Дівчатка, ось таку красунечку отримали в натуральній лакованій шкірі. Попереду сумочка має дві великих кишені на магнітику з однієї і з іншої сторони. Вона функціональна, вмістка, зручна. З цієї сторони також є велике відділення на магнітику. І хочу показати вам, як виглядає сумка зсередини. Зробимо повний відеоогляд. Всередині має одне велике відділення, відділення менше за розміром, кишеня на блискавці, дві кишені під телефон. Дівчатка, класна, вмістка, зручна модель, поміщається сюди формат А чотири, класний функціонал, якісна металічна фурнітура, колір фурнітури срібло. Дно сумочки також має металічні ніжки. В комплекті є довгий ремінець.